Німеччина поставила Україні непридатні для бою машини за завищеними цінами. Про це розповідають журналісти німецького видання BILD у своєму розслідуванні. Наприкінці травня німецький уряд оголосив про постачання Україні шістдесяти шести бронетранспортерів A P C, які виготовляє концерн F F G. Ці Б Т Р масою десять тонн розробили в США, а їхня оригінальна назва batt umg. Тепер їх випускають у різних країнах світу за американською ліцензією. Постачання почалися в жовтні, всього З С У отримали сорок вісім машин. І за даними BILD, вони виявились абсолютно непридатними для передової в Україні та й взагалі використання у бойових умовах. У них тонка обшивка, немає протимінної та осколкової броні від артилерійського, ракетного та мінометного вогню. Поставлені A P C, як зазначають експерти, захищають лише від ручної зброї та підходять для тилових операцій. Загалом ці легкоброньовані бронетранспортери обирали як найекономніший варіант, проте у підсумку заплатили за них втричі більше ринкової ціни. На світовому ринку бронемашини A P C від американського підрядника, якому все замовлення і передали, коштують близько двохсот тисяч євро. А Міноборони Німеччини заплатило за них шістсот тисяч євро за штуку. А загалом це близько сорока мільйонів євро. Спочатку Міноборони Ф Р Н визначалися, бо на контракт претендували як німецький Rheinmetall з важкими броньовиками, так і їх конкурент F F G, з, як їх називають, легкими машинами. І ці, про які сьогодні мова, обрали, окрім як через економію, ще й через швидку доступність. Мовляв, в Києві тоді, цитую, посилений протимінний захист не вимагала Україна. А анонімний український чиновник розповів, що, звичайно, хотіли машини з протимінним захистом, але німецька сторона їх не пропонувала.
Якщо виявиться, що в Україну було поставлено лише легкоброньований варіант, це буде кристально чистий закупівельний скандал. Тут економили ціною життя.
Як же усе відбувалося? Компанія F F G передала замовлення німецькому підрозділу оборонної компанії США The Armored Group під назвою Tech Germany. Через кількох посередників у Сполучених Штатах замовлення нарешті потрапило до цієї компанії з назвою Tech, але в Об'єднаних Арабських Еміратах. Цей завод і виготовив усі шістдесят шість броньовиків. Тобто, всупереч тому, що обіцяли, не в Німеччині насправді їх виготовляли. Але потім через Німеччину їх доставили в Україну. Щоб зробити якісь висновки, треба все ж дочекатися офіційних коментарів від обох сторін.